На радість зухвалої і відчайдушної юні селища Славського створено гірськолижну школу. Геннадій Кирилович Брич, секретар Сколівського райкому партії, та Веніамін Романович Школьников, директор, вимріяли у місцеві малечі героїв прийдешніх олімпіад. Бо гірськолижний чи не єдиний вид спорту, в якому ще не сягнули ми вершин на міжнародній арені. Сьогодні батьки охоче віддають дітей в науку до шахових гуртків, у вир фігурного катання або музики, а слалом, трамплін. Ні, це ризиковано. Тренер Богдан Михайлович Щур. Не судилося йому здобути гучних перемог. Учителем до школи гірськолижників запросили Богдана Михайловича не лише тому, що він любить дітей, а передусім тому, що його люблять діти. Цей спорт не для мазунчиків, не для матусиних синків. Прекрасний шлях відважних. Навчаються літати соколята. Чого гріха таїти, усі ми сміливі, сидячи перед телевізором. Найкращі спринтери світу досягають 40 км на годину, а слаломісти спроможні на 150. Долати земне тяжіння непросто. Вправні і мужні сміливці із краю беркутів. Скільки пластики, скільки гармонії у цьому соколиному леті. Ми віримо, що прийдуть наверх Бескидський Тростян, надсучасне обладнання, хронометри і омегатрони. Ми віримо, що ці відчайдухи прокладуть блискучі сліди на олімпійських висотах. А поки що вони змагаються між собою, виборюють звичайні шкільні свідоцтва та спортивні дипломи, гартують характер.
Чи пам'ятаєте хлопчика, що фінішував на одній лижі? Семирічний Олекса Іваськів одержує приз за волю до перемоги. На чемпіонаті світу з гандболу не тільки ми, а й журналісти з усього світу захоплювались п'ятіркою радянської збірної. Вона найвлучніше стріляла по воротах – 36 голів. Звернули увагу на її скромну і щиру усмішку, елегантну вроду, безпосередність. Журналісти обрали Тетяну Макарець «Міс Гандбол 75».
Родилася в Овідіополі на Одещині. Батько всю жизнь проробив в колхозі, а мати всю жизнь була вдома. Так як, робила вона тільки мало дуже. Як у нас було дуже багато дітей, 9 чоловік, це правда, для теперішньої сім'ї дуже багато, а раніше, мабуть, була якраз норма. 6 братів і 3 дочки. Я сама младша в сім'ї. Я в дитинстві любила, знаєте, ще весну. Вона приходила з радістю. От у людей завжди була радість, знаєте. Я от пам'ятаю, як вийду в полі, так що, і знаєте, от співають птиці, от якось все свіже, воздух, так роса прям в лице, знаєте. От, а я дуже любила на велосипеді їздити, знаєте, в дитинстві. І от, а це батько мій робив в полі, і це до нього їду зрання десь 7 часов ранку, десь тако. І дуже любила весну, знаєте, от. А ще любила, <laughs> дуже тварин люблю. І спорт. Мені все нравиться в спорті, і всі види спорту, і гандбол, і футбол, і баскетбол, бо я в дитинстві займалася всім.
Ваше відчуття, коли узнали, що ви міс Гандбол?
<laughs> Знаєте, мені просто не вірилося, <laughs> що я на міс гандбол. Я думала, що то не я, знаєте, якось так, аж потім десь через яке время повірила, що дійсно це мене вибрали. А як мати казала, я приїхала, мати каже, знаєш, каже, мене, каже, вибрали міс гандболу. Вона казала, я тебе, каже, все вважала самою красивою дитиною в себе. <laughs> Так воно, може, вийшло, що мамині слова то збулися. <laughs>
Жіночий київський «Спартак», п'ятиразовий володар Кубка європейських чемпіонів, семикратний чемпіон Радянського Союзу, основа збірної країни. У складі «Спартака» Тетяна готується до Олімпійського Монреалю. Справді, чому б нашим найвродливішим дівчатам не дістатися Олімпу? Київські динамівці – герої сезону 75. У кожній дії великого спектаклю року вони блискуче виконали перші ролі. Кияни насмілилися взяти на себе тягар лідера вітчизняного футболу і звитяжно несуть його.
Мне хотелось бы сейчас от всех любителей футбола динамовцев сердечно, горячо, как говорится, человечески поздравить нашу любимую команду киевского «Динамо» с такой большой, радостной для нас, для всех победой в футболе.
Валерій Лобановський, Олег Базилевич, не розлий вода, дивовижний дует, який одухотворено провів свою золоту партію. Мов режисери київської школи митців футбола, вони на науковій основі створили ансамбль однодумців, колектив особистостей. Наш популярний, беззмінний класний воротар Євген Рудаков. Опорний захисник і невідпорний форвард, унікально універсальний Володимир Трошкін. Віктор Матвієнко, руйнівник і творець, захисник ракетного класу «Ворота-ворота». Надійний і мудрий Михайло Фоменко, віце-капітан. Анатолій Коньков. Досі ніхто не збагне, на якому місці він грає, таємна зброя команди. Безстрашний Стефан Ришко. Володимир Мунтян, диригент, конструктор і віртуоз, типовий представник нашої школи. Ще 20 років тому він показував гру гідну подиву. Сьогодні Володя одержує шосту золоту медаль чемпіона Радянського Союзу. Факт рідкісний в спорті. Несподіваний і вибуховий, як лис лукавий і пруткий Володя Онищенко. Пружина команди, стихійний Віктор Колотов, капітан. Повелитель кутових блискавиць, художник паса, мудрий зачинатель київської Веремії Володимир Веремєєв.
Наймолодший і вже заслужений майстер спорту Леонід Буряк. Олег Блохін, цілеспрямований як промінь лазера, тричі кращий в країні, найкращий в Європі, володар золотого таланту і золотого м'яча.
Мы не думаем отходить от своих принципов. Максимальные спортивные достижения возможны только тогда, когда тренеры и спортсмены решают очень серьезные, трудные задачи.
Мы удовлетворены тем, что престиж советского футбола на международной арене значительно вырос в этом году. Сегодня мы прощаемся с сезоном 1975 года. Сегодня мы последний раз вспоминаем все события. Завтра перед нами стоят уже новые задачи, задачи более трудные, более серьезные, задачи реальные, а может быть и нереальные, но которые, очевидно, придется решать. Хотелось бы пожелать вам крепкого здоровья, больших успехов в наступающем сезоне 1976 года и побольше приятных встреч и на центральном стадионе, и у экранов телевизора. Спасибо за внимание.